Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині вагітна отруїлася грибами. Дитину врятувати не вдалося. У Києві трапилася страшна ДТП. Вантажівка в'їхала в автобус з людьми, є загибла. США оголосили про новий пакет військової допомоги для України на 400 мільйонів доларів. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 21 жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. У лікарні внаслідок важкої хвороби помер 47-річний молодший сержант Валерій Щетін з міста Володимир. Воїн мужньо боронив країну від ворога і віддав найдорожче своє життя. Про це повідомив у телеграмі мер міста Ігор Пальонка. Поховання героя відбудеться 22 жовтня на Федорівському кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким померлого героя. У Луцьку на вулиці Рівненській з вікна багатоповерхівки випав хлопець. Як повідомили у поліції Волині, він випав з 8-го поверху. Детальніше розповість моя колега Софія Невойса.
У Луцьку близько 11 вечора 20 жовтня випав з 8-го поверха 24-річний чоловік. Припускаю, що ось саме це сліди, які залишилися після падіння хлопця з 8-го поверха. Ця моторошна новина сколихнула Луцьк вже вранці 21 жовтня. Стало відомо, що інцидент трапився на вулиці Рівненській в одному із житлових комплексів міста. Очевидці розповідають, що чули лише глухі звуки та крики. А ось чоловік із сусіднього під'їзду бачив все на власні очі.
Спочатку впали кросівки, після того він сам.
Спочатку впали кросівки, а тоді він сам?
Так, кросівки. Мабуть, стояв, він курив і тримав кросівки на поруч. Кросівки випали, а потім він сам.
А що там якась, не знаю, вечірка була?
Мабуть, тому що потім вибігли дівчата, хлопець вибіг перший, а потім дівчата вибігли і почали кричати, верещати. Якось так.
Угу.
Вон там, вон, бачите, вон.
Ну, я ж бачу сліди, то ми якраз оце на них і звернули увагу.
Він, мабуть, вистрибнув, тому що так далеко він би не долетів, якби сразу так перехилився і впав. Він, мабуть, вистрибнув. Мабуть, з своєю дружиною посварився, чи з дівчиною посварився, а та йому, мабуть, сказала: іди стрибай, мені все одно. І він вистрибнув.
Видно, під ШП був.
Чоловік розповідає, що одразу ж після моторошного інциденту на місце вибігли друзі та, ймовірно, дівчина молодика. Вона почала дуже сильно кричати. Люди викликали швидку.
Ну, лежав вже відключиться по-любому, тому що почав храпіти. Я підбіжав вже хлопця, я йому сказав: поклади його на бік, витягни язик, щоб рвотні рефлекси буде, щоб не захлинувся.
Угу.
Ну, він так і зробив, і викликав одразу швидку, і швидка приїхала, він почав вже храпіти.
Попри це, житель будинку зазначив, що потерпілий був чомусь неодягнений. Також стала свідком страшної події і лучанка Дарина, яка проживає в сусідньому під'їзді.
Ми просто почули один звук такий був приглушений, бо спочатку не поняли, що це, бо в нас тут часом діти чудять, то таке буває.
Угу.
А потім за другим звуком вже було стремненько і вийшла подивитися на балкон. І побачила, що лежить людина. Думала, що може просто п'яний і хотів вилізти на цьому і впав. Почали дзвонити в швидку, але вже якраз позбігалася купа людей, і вже почались крики, і вже хтось каже, я вже викликав швидку. То приїхала потім швидка, як я зрозуміла, він впав з 8-го поверха. Ну, але не було.
А щось чули, були якісь звуки там, ну, от ми спілкувалися з чоловіком з другого поверху, він каже, що там якась вечірка була.
Ну, нам не чути було, бо це трохи, це перший під'їзд, а ми з другого під'їзду.
Не чути, так? Угу.
То на рахунок вечірки не чути, але біля нього була пляшка з алкоголем. Була точно його дружина, бо вона кричала: "Вадім, це мій чоловік, живи, живи". В неї таку пластинку заїло, і вона постійно була в істериці. І ще була якась чи сестра його, чи її, це було незрозуміло, бо хтось намагається вияснити, що сталося, а вони не можуть нічого сказати, і хтось каже, типу, що він впав.
Дівчина розповіла, що заочно знає цю сім'ю. Каже, вони нещодавно одружилися, були на відпочинку в Карпатах і ось днями повернулися. Що могло призвести до такого вчинку, гадки немає. Однак Дарина має і свою версію подій. 24-річний чоловік чомусь спускався по балконах вниз.
От бачите, отам на четвертому поверсі погнута з боку ця.
Ну, та, ага.
Може, дійсно злазив?
Можливо, да, може.
Бо це мій хлопець сказав, що він міг злазити, бо тут спокійно ж, ну дійсно, він ще й довгий ростом. Він спокійно міг руками зацепитися і ногами дістати до наступного поверха.
Як варіант, він, можливо, зірвався на заскленому балконі.
Вот, да. Бо вона там похилена.
Угу.
А вона ж типу нова.
І вона, якби була похилена, вона могла би, вона ж, певно, замурована, ну, тобто замазана чимось, могла би і дати стільки сміття.
Да. Ну і, напевно, ось тут ногами.
Своєю чергою луцькі лікарі продовжують боротися за життя 24-річного чоловіка. Його помістили у відділення реанімації.
Сьогодні вночі в заклад був доставлений пацієнт з важкою політравмою внаслідок падіння з висоти. Пацієнт був госпіталізований у відділення інтенсивної терапії, в палату інтенсивної терапії, відділення анестезіології. В даний час стан його залишається важким.
Наразі в поліції Волині не коментують цей інцидент, однак зазначили, що ведуться усі відповідні роботи для встановлення обставин моторошної трагедії. Ми ж щиро сподіваємося, що чоловік виживе та зможе сам розповісти правоохоронцям, що ж стало причиною такого вчинку.
На Волині 22-річний пасажир напав на 42-річного водія, який його підвозив. Як повідомили у поліції, інцидент трапився 20 жовтня ввечері в Ковельському районі. Відомо, що пасажир напав на водія, почав його душити, вкусив за палець і погрожував фізичною розправою, вимагаючи віддати кошти. Згодом він вибіг з автомобіля і втік у невідомому напрямку. Потерпілий негайно сповістив про інцидент до поліції. Менш ніж за годину нападника виявили за кілька кілометрів та затримали. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Зловмиснику загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Не обійшлося на Волині і без ДТП. Так, 21 жовтня вдень у Луцьку на проспекті Волі автівка збила на пішохідному переході людину. Відомо, що потерпіла 22-річна дівчина. Як розповіли у Волинській екстренці, пішохідку госпіталізували до міської клінічної лікарні із підозрою на закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку. На Волині вагітна жінка отруїлася грибами й 3 дні чекала вдома, поки їй стане краще. Через отруєння врятувати дитину не вдалося. Про це повідомили у Волинському обласному медоб'єднанні захисту материнства і дитинства. Відомо, що у п'ятницю 18 жовтня швидка доправила жінку з отруєнням в обласний перинатальний центр. На жаль, дитина на той час уже внутрішньоутробно загинула. Зазначають, що пацієнтка поступила у важкому стані із тахікардією, задишкою, інтоксикацією та зневодненням. Упродовж 3 днів вона не могла їсти та пити та мала рвоту. Її одразу госпіталізували в реанімацію. Після інтенсивного лікування стан пацієнтки нормалізувався. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, у ніч на 21 жовтня війська РФ атакували Київ. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, у Дніпровському районі міста пошкоджений електричний кабель. У Голосіївському районі багатоквартирному житловому будинку зафіксовано пошкодження оздоблення стін та є вибиті вікна. У Солом'янському спалахнула пожежа на даху одноповерхового житлового будинку. Відомо про одного потерпілого. Також ворог атакував Кривий Ріг. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, постраждали 5 людей. Поранена 12-річна дівчинка, 22-річний чоловік та жінки 36 та 63 років. Пошкоджені готель, 5 багатоповерхівок, об'єкт культури, банк, 2 магазини та 14 автівок. Ворог атакував Одещину ракетами та ударними безпілотниками. Внаслідок ракетної атаки на припортову інфраструктуру виникла пожежа. На щастя, постраждалих та загиблих немає. Також через падіння уламків ракет в Одеському районі сталося загоряння сухої трави та закинутої будівлі. Ворог атакував і Харківську область. Як повідомили в ДСНС Харківщини, постраждало щонайменше 13 осіб. Вибухами пошкоджено лінії електропередач, багатоквартирні будинки, гаражі, АЗС, приватні домоволодіння та автомобілі. Ворог завдав авіаційного удару і по критичній інфраструктурі Роменського району Сумської області.
Кілька сіл без світла. Також ворог обстріляв Запоріжжя. Як повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров, росіяни здійснили ракетний удар по центру міста. З-під завалів дістали тіло загиблого чоловіка, 14 постраждалих. Пошкоджена велика кількість цивільної інфраструктури, зокрема дитячий садок. У Києві трапилася страшна ДТП. Вранці 21 жовтня на вулиці Вадима Гетьмана. «Газель» в'їхала в маршрутку. Внаслідок аварії одна людина померла, шестеро госпіталізовані. Загалом постраждали 11 людей. Відомо, що вантажівка влетіла у маршрутку «Атаман», в якій перебували пасажири просто на повній швидкості. Як повідомили кореспонденції Суспільного у поліції, водія маршрутки також госпіталізували. Зі слів водія вантажівки, зіткнення сталося через відмову гальм. Тест Драгера показав, що водій «Газелі» не перебував у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У Львові 11-річна дівчинка отримала опіки внаслідок ураження електричним струмом. Вона піднялася на вагон потяга, аби зробити селфі. Як повідомляє поліція Львівської області, інцидент стався 20 жовтня. За даними слідства, неповнолітня львів'янка з подругою пішли на залізницю, аби сфотографуватися. Коли дівчинка піднялася на вагон, вона отримала ураження струмом, знепритомніла та впала на землю. Її приятелька зателефонувала мамі й викликала швидку допомогу. Дитину з діагнозом ураження електричним струмом 2-3 ступеню госпіталізували до лікарні. Наразі її життю та здоров'ю нічого не загрожує, повідомили у поліції. На Одещині викрили трьох зрадників, які підпалювали релейні шафи Укрзалізниці на замовлення РФ. Як повідомили в Одеській обласній прокуратурі, підозрювані, використовуючи один із месенджерів, встановили зв'язок з представником держави-агресора, який запропонував їм підзаробити на підпалах об'єктів Укрзалізниці. Так, наприкінці серпня 2024-го, використовуючи заздалегідь підготовлену запальну суміш, підозрювані підпалили дві релейні шафи залізничного перегону на півдні Одещини. Свої дії підозрювані знімали на відео, щоб надати його як доказ виконаної роботи. Наразі усім трьом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Міністерство охорони здоров'я провело перевірки та скасувало висновки про встановлення інвалідності 74 військовозобов'язаним Хмельницької МСЕК. Про це йдеться у відповіді МОЗ на запит українських новин. Нині опрацьовано понад 18 779 медико-експертних справ. У 3146 справах рішенням МСЕК було визнано сумісними та призначено додаткову експертизу. Після чого експертні рішення у 74 справах були переглянуті і скасовані, йдеться у відповіді на запит. Нагадаємо, перед цим генпрокурор України Костін розповів, що 61 прокурор органів прокуратури Хмельниччини має інвалідність, 80% з них, а це 50 осіб, отримали інвалідність ще до початку повномасштабного вторгнення.
Тепер переходимо до загальносвітових новин. США виділили Україні черговий пакет безпекової допомоги для України на 400 мільйонів доларів. Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін під час зустрічі із президентом Володимиром Зеленським, передає Укрінформ. Він наголосив, що під керівництвом президента Джо Байдена Сполучені Штати продовжують нарощувати підтримку України. Зокрема, новий пакет міститиме боєприпаси, військову техніку та озброєння. Нагадаємо, 21 жовтня міністр оборони США Ллойд Остін приїхав з неоголошеним візитом до Києва. Це його четвертий візит на посаді. Очікується, що окрім Зеленського Остін зустрінеться з главою Міноборони України Рустемом Умєровим. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на зустрічі з главою МЗС Туреччини Хаканом Фіданом 21 жовтня в Анкарі обговорив план перемоги, формулу миру та звільнення українських військовополонених. Про це пише «Європейська правда». Сибіга підкреслив, що Туреччина – це стратегічний партнер України, з яким вона прагне розвивати дружні відносини. За його словами, на переговорах із турецьким колегою він відзначив важливість уникнення конкуренції мирних ініціатив та розколу світу на блоки. Я переконаний, що Туреччина здатна відіграти в цьому важливу роль, сказав міністр. Він також додав, що проінформував турецького колегу про план перемоги президента Володимира Зеленського. Міністерство закордонних справ Південної Кореї 21 жовтня викликало посла Росії в Сеулі через відправку північнокорейських військ до Росії для розгортання в Україні. Так, перший заступник міністра закордонних справ Південної Кореї Кім Хон Кюн викликав посла Росії Георгія Зінов'єва і закликав негайно вивести північнокорейських солдатів з Росії. Чиновник зазначив, що військова співпраця Росії та КНДР, що виходить за межі положень про військове постачання і становить серйозну загрозу для Південної Кореї та міжнародної спільноти, водночас порушуючи численні резолюції Ради безпеки ООН. Кім наголосив, що Південна Корея буде реагувати всіма можливими засобами разом із міжнародним співтовариством на будь-які дії, що загрожують основним інтересам Південної Кореї. Ну, якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.